Дим у Криму. На тимчасово окупованому українському півострові зайнялося поле біля автошляху Сімферополь – Євпаторія. Вогонь стрімко розповсюджується. Дим погіршив видимість. На російській Ленінградщині серія вибухів. Місцеві жаліються на атаку дронів. Що горіло і куди летіло, далі по черзі. Підпишіться на канал «Сейчас» і рушаємо. Крим у вогні. У тимчасово окупованому Криму 27 липня спалахнула пожежа. Пропагандистські канали повідомляють про займання поля біля траси Сімферополь, Євпаторія. Попередньо горить суха трава неподалік села Родникове. За попередніми оцінками, палає понад 20 гектарів. Очевидці кажуть, що вогонь поширюється швидко, дим значно погіршив видимість, через що на дорозі сталися кілька аварій. Зокрема, за участі 10 автівок. Окрему ситуацію прокоментував речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Цитата. «Палає у тимчасово окупованому Севастополі», написав він. А згодом додав. «Дорожньо-транспортна пригода за участю 9 автівок. Отдыхающие оккупанты понаехали». Та це не все із тимчасово окупованого півострову. Українські джерела публікують ексклюзив. Телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс» виклав із затримкою кадри роботи дронів Сил оборони України по одному з військових об'єктів у Криму, що була раніше. Коментар авторів. Насправді титанічна робота триває щодня, уражень багато, значно більше, ніж бачить публіка. Більшість операцій відбуваються поза людськими очима, але ми бачимо більше, ніж здається, більше згодом. Тим часом і на території Росії тривожно. 27 липня російські пабліки скаржились на атаку дронів на Ленінградську область. Місцеві чули вибухи. За словами тамтешнього губернатора Олександра Дрозденка, у Гатчині та Військовицькому нібито зафіксоване падіння уламків, а в Ломоносовському районі пожежа через влучання решток дрона в приватний сектор. Місцева жителька постраждала від уламків. Її доставили до лікарні з забоями та порізами. Ось черговий приклад криворукої роботи російської ПВО. Губернатор також додав, що пожежники працюють на місці займання триквартирного будинку в селищі Велика Іжора. Через загрозу атаки безпілотників аеропорт Пулково тимчасово зупинив прийом і відправлення літаків. Було скасовано або затримано понад 70 рейсів. У Санкт-Петербурзі, за даними російської «Астри», після оголошення тривоги практично припинив роботу мобільний інтернет. Нагадаємо, що раніше на атаку дронів скаржились і у Волгоградській області. Там внаслідок роботи безпілотників пошкоджень зазнала службова будівля станції Жутово. Про це пише російський телеграм-канал «Астра». Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко коментує. Без ЕЦ станція перетворилася б на хаос із ручним перемиканням стрілок і сигналів, а так все централізовано й автоматизовано. Було, поки дрони не завітали. Це вже другий верифікований факт виведення з ладу саме ЕЦ. І нарешті ми вдало та прицільно працюємо по російській логістиці. Той, хто прийняв таке рішення, великий молодець. Напередодні також повідомлялося про удар по електропідстанції в районі залізниці у селищі Октябрьський. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Кадри того, як ми збили російську ворожу сушку вчора. Погляньте, будь ласка. Повідомляється, що в ніч на 26 липня на аеродромі Армавір у Краснодарському краї Російської Федерації було знищено навчально-бойовий винищувач Су-27УБ. Він належав повітряно-космічним силам Російської Федерації. Мушу сказати, друзі, що Армавір і літаки, що знаходяться на цьому аеродромі, використовуються переважно для навчання курсантів Краснодарського авіаційного училища. Але ви маєте розуміти, що навіть навчально-бойові літаки мають бути знищені. В принципі, так само, як і інфраструктура, на якій навчають цих курсантів, тому що сьогодні це курсант, а завтра це авіатор, який просто знищує українські міста, щоб ви просто розуміли. Так, тому вибачте, будь ласка, але якщо навіть там підходити з точки зору правил війни, то і самі курсанти, які там навчаються, це також законні цілі. Тому батьки, которые нас сейчас смотрят из России, не отдавайте своих детей туда, потому что они просто это законные цели. Законные цели. И они подлежат уничтожению. Це я просто так на всяк випадок кажу, щоб потім не дивувалися, що наші мальчики і мальчики в трусиках, як от там люди люблять розповідати, когось розіп'яли, когось вбили, когось знищили. Це сушку. Це сушку, яку ми знищили. Далі, друзі, давайте поговоримо про Волгоград. Це свіженька інформація щодо Волгоградської області, от буквально щойно вона з'явилася. Погляньмо спочатку на відео, а потім повернемось. Відомо, що у Волгоградській області уламки дрона впали на електропідстанцію. Ось зараз погляньте на ці відеофрагменти. Ця електропідстанція живить залізницю, і тепер низка потягів затримується. До того ж, аеропорти Волгограда, Калуги, Пскова, Нижнього Новгорода, Пулково, вони що? Вони закриті. Там запроваджений ось цей так званий план, не так званий, а просто план ковер по їхньому, килим по нашому. Є ще один відеофрагмент з Волгограду. Погляньмо.
Поехали, парни. Ба!
Бам!
А где звук? Не, парни, пацаны.
На!
Бам. Ну от і бам. Ще один відеофрагмент. Подивіться, будь ласка.
Поехали, парни. Ба!
Бам!
Я зрозумів, це те саме. Це те саме. Але, ну, слухайте, як же за цим приємно спостерігати. Бам-бам. Да?
Поехали, парни. Ба!
Бам!
Ось так от. Можу сказати, що в ці хвилини Міністерство оборони Російської Федерації повідомляє про що? Давайте... А, ні, влада Псковської області. Нагадую, це Волгоград, а влада Псковської області от щойно буквально повідомляє про те, що вночі над областю збито 6 безпілотників. В неділю над Псковською областю збито 6 дронів, повідомив губернатор регіону Михайло Ведерніков. За його словами, робота ППО продовжується. Міністерство оборони Російської Федерації повідомило півгодини тому, що за ніч було збито майже 99 українських дронів, які атакували Російську Федерацію. Все збили, але от ми бачимо, що тут горить, що тут палає. Але вони все збили. Ну, нехай збивають, будь ласка, чесне слово. Нехай збивають. Так, слухайте, я вам можу сказати, що Полтавщину сьогодні також атакували. А от буквально в ці секунди повідомляється, якщо в мене буде можливість просто завантажити декілька світлин, друзі, які от щойно з'явилися з Полтавщини, то я вам їх завантажу. Так? То виходить так, що додається ще й Полтавська область, плюс до обстрілів, так, які сьогодні вночі відбулися. Є у мене світлина, давайте зараз швиденько її завантажимо і покажемо, як, ну, на превеликий жаль, що з Полтавщиною відбувається. Росіяни цієї ночі атакували Полтавщину шахедами, а Дніпропетровщину з важкої артилерії, РСЗВ «Град» і FPV-дронами. Про це повідомила ОВА. Полтавщина. В Кременчуцькому і Полтавському районах падіння уламків безпілотного літального апарату, пошкоджено 4 приватні будинки і 3 господарські споруди. Обійшлося без постраждалих. По Дніпропетровщині ситуацію я вам розповів. Ось такою є ситуація нині. Тому, друзі, що ми щойно проговорили, як в Волгограді підірвали або ж знищили чи знешкодили електропідстанцію. Вона живить колію, залізницю. По залізниці прямують потяги, потяги перевозять російську техніку, танки, боєприпаси і все інше, що живить російську військову машину, яка вбиває українців. Тому це все абсолютно є законними цілями. Ось те, що відбулося. Напишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь, напишіть, де ви зараз знаходитесь, друзі. А я буду продовжувати цей ефір. Лише додам інформації щодо оперативки по Донецьку, тому що вчора в Донецьку було весело. І зараз я вам покажу відео. Є відео з Донеччини, з Донецька. Погляньмо, будь ласка, і повернемося.
Везде кружит.
Так, що відбувається? Тимчасово окупований Донецьк атакують дрони. Місцеві опублікували вчора надвечір відео, на яких чутно приліт БПЛА і відчайдушні спроби окупанти їх збити.